Петро Олещук долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Петре.
Добрий вечір.
Отже, говорять в Кремлі, зокрема Пєсков озвучує, що зустріч на рівні лідерів держав України, Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації може бути тільки результатом довгострокової роботи і вже якихось конкретних підготовлених точок. Ну, з одного боку, це якби очевидно, навіщо зустрічатися лідером, якщо не готовий якийсь документ, ба більше немає напрацювань. Але з іншого боку, чи бачите ви зараз можливості для якоїсь конструктивної роботи з точки зору Російської Федерації, з огляду на той меморандум, який вони нам передали на початку червня із цими її максималістськими вимогами?
Е, ну, я думаю, що, в принципі, росіяни, вони не налаштовані на якісь адекватні розмови. І очевидно, що в умовах, коли, як вони, в принципі, думають, і, мабуть, не безпідставно думають, вся увага Сполучених Штатів зосереджена на Близькосхідному регіоні, вони, в принципі, вже не вважають для себе за потрібне і імітувати якийсь відповідний, якесь відповідне бажання зупиняти війну, що, власне кажучи, відобразилося в заяві Пєскова. Тобто вони ж тривалий час носилися з цією самою ідеєю, що начебто вони хочуть хоч зараз припиняти вогонь, це Україна не хоче, і так далі і тому подібне, і так далі і тому подібне. Але, але зараз вони фактично від цієї ідеї відмовилися і прямо зізналися, так, ми не хочемо припиняти війну, ми хочемо воювати далі. І очевидно, що це прямий, пряма декларація про відмову від ініціатив, які висловлював раніше президент Сполучених Штатів Трамп. Інше, що Трампу це, очевидно, байдуже, але це вже інше питання.
Гаразд, тоді за яких умов ви бачите можливість і чи в принципі є ця можливість ем, зустрічі у форматі на рівні трьох лідерів Трамп, Зеленський, Путін, і від чого загалом це залежить?
Ну, це залежить від багатьох обставин, але найголовніше це те, що потрібно реально тиснути на Росію, потрібно припиняти загравання з російським режимом і розповіді про те, який там Путін прекрасний і геніальний. Потрібно реально тиснути на Росію в різний спосіб, починаючи від економічних санкцій і завершуючи озброєнням України у вигляді надання Україні додаткових аргументів, чому для Росії краще припиняти війну, аніж її продовжувати. Допоки це не буде зроблено, у Путіна реально немає там мотивації брати участь в якихось переговорах про завершення війни. От, те, що озвучив Пєсков, це реально думки Путіна, як Путін вважає. Це не означає, що воно так в реальності, але Путін так вважає, тому він вважає, що йому реально нічого подібного не потрібно.
Але ж фактично більше місяця тому саме Путін був тією людиною, яка не те що погодилася, а запропонувала зустріч і на неї в результаті не приїхала. Ну, я маю на увазі перший перемовний трек, який стартував в Стамбулі в середині травня.
Ну, бачите, там була хитрість, Путін, він же ж і не казав, що він особисто приїде. Він сказав проводити переговори в Стамбулі, очевидно, розраховуючи, що туди відправить того самого Мединського, який буде імітувати переговорний процес, нічого не вирішуючи, і в такий спосіб він просто банально буде тягнути час. Тоді президент України запропонував провести зустріч на рівні лідерів, і тоді Путін від цієї ідеї відмовився і все ж таки прислав делегацію на чолі з Мединським, очевидно, для того, щоб продемонструвати, що ці переговори, вони якось пов'язані із минулими стамбульськими переговорами і начебто є їхнім продовженням. А, ну, приблизно таким чином ця вся історія розвивається.
Але ж насправді в цей пінг-понг можна гратися дуже довго і дуже довго збирати якісь переговорні групи абсолютно безрезультатно. До чого це я? Ось в Російській Федерації Марія Захарова каже про те, що російська делегація буде готова прилетіти до Стамбулу після двадцять другого червня для продовження переговорів про припинення вогню. Ну, так би мовити, уже третя зустріч, але скільки зустрічей ще має і може пройти до якихось конструктивних рішень того ж припинення вогню?
Ну, бачите, оскільки головна мета Мединського займатися імітацією, то зустрічей може бути скільки завгодно. Допоки Сполучені Штати готові сприймати це, як то кажуть, за чисту монету, чи робити вигляд, що вони це все сприймають за чисту монету. Поки що на даному етапі для росіян ситуація вдала тим, що вона накладається на близькосхідну війну нову, в якій, очевидно, досить сильно занурені Сполучені Штати. І, відповідно, Сполучені Штати, очевидно, поки вони там зайняті, вони готові робити вигляд, що так, дійсно, там якісь переговори йдуть. І це такий собі своєрідний аргумент, чому, наприклад, вони, ну, чому вони, наприклад, не накладають санкції на Росію. Завжди можна сказати, ну дивіться, переговори ж тривають, тривають. Ну так, там вони складні, ну а хто вам сказав, що вони будуть легкі? Нехай зустрічаються, обговорюють. Це ж, знаєте, така от риторика офіційна адміністрації Трампа, коли їх питають про, про санкції проти Росії, про завершення війни, про припинення вогню, вони завжди кажуть, ну дивіться, Трамп вже зібрав українські і російські делегації за столом переговорів, це його досягнення, раніше цього ніколи, ніхто не зміг, а Трамп зміг, Трамп молодець, тепер нехай домовляються, стільки, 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 скільки потрібно. Ось така у них позиція.
А ще, мабуть, позитивний сигнал для тих же ж Сполучених Штатів Америки, що зараз між Росією та Україною відбувається обмін полоненими. Сьогодні і напередодні відбувся черговий раунд. Чи є це для США якимось е, таким показовим знаком? І, можливо, Путін якраз таки пішов на найменші для себе втрати, для того, аби показати, що так, вони готові йти на якісь компроміси.
Абсолютно вірно. Да? Тобто він пішов, він зробив те, що йому най-, найменше, скажімо так, загрожує з точки зору е, якихось там політичних, геополітичних чи будь-яких інших наслідків. Він погодився на ці обміни полонених, тепер можна буде завжди сказати, ну що ви кажете, переговори безрезультативні, от дивіться, відбулися обміни полонених. Ну тобто це знову ж таки надає певну вагу цим переговорам і дозволяє тій самій адміністрації Трампа у спілкуванні із власними політиками, журналістами апелювати до цього, що дивіться, ну переговори ж то успішні насправді. Ну так вони складні, так, можливо, там потрібен буде ще один, два, три, чотири, п'ять, десять, двадцять раундів. Але ж вони тривають, ну тривають, значить це прекрасно.
Російська Федерація буде цей процес затягувати безкінечно, чи вони намагаються якраз таки між крапельок пройти літо, сподіваючись на свою нібито успішну наступальну операцію на нашій території?
Ну, очевидно, так. Очевидно, вони планують тягнути час, допоки вони, як вони вважають, час грає на них, і допоки, як вони вважають, вони мають перспективи досягнути чогось військовим способом. Тобто, можна припустити, що це до осені, чи я не знаю, які там у них конкретно плани в цій ситуації, але очевидно, що зараз вони просто планують тягнути час і все.
Чи можливо на цій арені розширення кола, так би мовити, перемовників? Тому що Путін під час цієї прес-конференції, цього заходу в Санкт-Петербурзі сказав про те, що готовий до контактів із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Що це за такі сигнали, з чим це можна пов'язувати? Це справді його намагання закинути якусь вудочку, налагодити контакти з Німеччиною, бо саме від Німеччини залежить, буде продовжуватися Північний потік два чи не буде. Ну і чи це пошук якихось додаткових людей на міжнародній арені, які будуть його знову ж таки, як Трамп, витягувати з політичного забуття?
Я думаю, що це звична робота на розкол, на розкол, знову ж таки, партнерів України, на розкол загалом Заходу. Це улюблена тема взагалі Путіна працювати на розкол, тому тут, в принципі, нічого такого нового і дивного, я думаю, в цій ситуації немає. Вони і далі будуть це все відпрацьовувати, стравлювати між собою держави Заходу, намагатися принаймні це робити, розпалювати якісь внутрішньополітичні суперечності. Це звична манера роботи Путіна. Тому що він, очевидно, хоче, щоб його опоненти, вони, зрозуміло, були слабшими. Для цього їх треба розколювати Не лише в якийсь інший спосіб, але й, наприклад, політичний спосіб, що він і намагається достатньо активно робити.
Тут Дональд Трамп говорить про те, що так, Сполучені Штати, вони продовжують підтримувати перемовний процес, який триває, так би мовити, між Україною та Російською Федерацією, але якщо істотного прогресу не буде, то США поступляться своєю роллю у врегулюванні Європи. Питання в тому, чи зможе перейняти на себе таку роль Європа, і, можливо, цією заявою стосовно Мерца Путін намагається знайти для себе якийсь додатковий запасний варіант.
Ну, я думаю, що це насправді поки що такі зовсім, не зовсім підкріплені чимось погрози. Трамп навряд чи буде готовий сказати, ну от що він скаже, я вийшов з переговорного процесу, бо я нічого не досягнув. Ну, він нічого не досягнув, але з переговорного процесу офіційно не виходить, хоча й ніякої активної участі в ньому не приймає. Він просто дистанціювався від цього, користуючись війною на Близькому Сході як приводом. Ну і очевидно, що він планує це достатньо довго, це все якимось чином розвивати і надалі, і просувати надалі.
Тобто,
Тому я думаю, що це елемент тиску, який намагався використовувати Трамп раніше, що от давайте там швидше про щось домовляйтеся, а то я вийду з переговорів. Ніхто ні про що не домовився, Трамп нікуди не вийшов. Ну, от, власне кажучи, і вся історія із спробами тиску з боку Трампа.
ще стосовно того, а на кого Трамп такими заявами тисне більше, на Україну чи все-таки на Російську Федерацію? Для кого ось ця втрата США як переговірника буде більш болючою? Не кажемо як союзника, саме як переговірника.
Ну, знову ж таки, знову, сама ініціатива переговорів цих, вона виходила від Сполучених Штатів. Вони започаткували цей формат, вони тисли на Україну, аби вона погодилася на участь в цьому форматі. І, в принципі, ніхто за великим рахунком їх про це не просив. Це просто була реалізація передвиборчих обіцянок президента Трампа. І все. Відповідно, на даний момент цей переговорний процес швидше мертвий, аніж живий. Тобто так, Трамп спілкується з Путіним періодично, але, як сам він говорить, спілкуються вони не про Україну, а про Близький Схід. Тобто, ну, за великим рахунком, на даний момент цей трек не працює. І тому говорити про якесь значення виходу з цього треку когось чи припинення цього треку, ну, це, мабуть, не потребує якогось великого значення, тому що, в принципі, ну, воно, воно зараз не працює.
Ще такий цікавий момент. Путін вкотре наголосив нібито на, на легітимності українського президента, навіть цитував там нашу конституцію, говорив про те, що український президент обирається на п'ять років. Звісно, президент Зеленський відповів, сказав, що Путін нелегітимний уже як кілька термінів, зокрема три підряд. Але ось це може стати на заваді в перспективі і особистій зустрічі на рівні трьох лідерів, і загалом підписанню якогось фінального документа, тому що Путін насправді до цього апелює постійно.
Путін може говорити все, що завгодно, це не має ніякого значення. Путін може легко змінити свою позицію, як тільки йому це буде вигідно. Зараз він просто використовує це як привід затягувати час. Тобто він же не може сказати, я не хочу брати участь в е, цій зустрічі, тим більше я взагалі не хочу ні з ким зустрічатися, бо я банально боюся, бо після, е, знову ж таки, спецоперації Ес Бе У «Павутина», яка знищила третину моєї стратегічної авіації, причому в такий достатньо вишуканий спосіб, я з бункера, в принципі, не хочу вилазити і не хочу ніде з'являтися, але якщо з'являтися, то лише в перевірених місцях на кшталт Пітера, де там еф ес бешників буде більше, ніж учасників будь-якого заходу. Путін же ж так не скаже? Не скаже. Він скаже, а от Зеленський нелегітимний, а я з ним не зустрічаюся і не буду в нічому брати участь. Є така, є такий прекрасний приклад, який показує ціну усім цим путінським заявам. Є така прекрасна організація під назвою «Талібан». Тривалий час вона знаходилася в списку терористичних організацій Російської Федерації, була заборонена. Коротше кажучи, за будь-яку участь цій організації, за зв'язки з нею можна було одержати неілюзорний термін за ґратами. Потім Талібан захопив владу в Афганістані, Росія встановила з ними відносини, спочатку неофіційні, потім офіційні дипломатичні, зараз вже Талібан із списку терористичних організацій виключений, а на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, де, зокрема, виступає сам Путін, навіть підняли урочисто прапор Талібана на флаштоці. Тобто Путін може робити все, що завгодно, може оголошувати будь-кого терористом, а потім знімати це і робити вигляд, що нічого не відбулося.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Петре, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що долучились. Політолог Петро Олещук був із нами на зв'язку.